Шановні тернополяни, в Україні оголошено всенародну мобілізацію для захисту київського майдану. Виїзд добровольців з Театрального майдану. Особлива потреба в лікарях, особах з досвідом військової служби. Мобілізаційний намет працює цілодобово.
Саме сюди, до військового намету, від ранку самовільно приходять тернополяни. На стіні слави фото загиблих хлопців, а під ними квіти та засвічені лампадки. Нині день жалоби в Тернополі та Львові, відмінені розважальні заходи, приспущені прапори та чорні стрічки. Люди згадують загиблих, плачуть та моляться.
Звірі не вбивають, вибачте, один одного, а ми, люди, почали вбивати брат брата. Це дуже, дуже боляче, дуже боляче. Я зараз особисто піду у церкву і буду просити священиків, щоб вони сюди вийшли, щоб ми за цими вбитими дітьми, нашими дітьми, справили молебен за упокій їхньої душі. Хай їм буде земля пухом.
А сьогоднішній день я сто відсотків підтримую, що то є день жалоби, і наші прапори повинні були приспущені бути з чорною стрічкою. Це наші герої.
Це страшно дивитися на те, як люди гинуть. В мирний час наші українці йдуть під кулі. Це натуральні кулі. Я не знаю, куди дивиться та міліція. Яка якісь... Немає оружия. Як немає оружия, як все видно в телебаченні, що є зброя в руках міліціонерів.
Також тернополяни сьогодні звернулись до власників нічних клубів міста з проханням припинити танці, веселощі та розваги, оголосити кількаденний траур та жалобу, проявивши таким чином повагу до загиблих у Києві.